Доброго ранку, діти! Як ви думаєте, хто живе в цьому будиночку? Давайте в нього заглянемо. Перша кімната. Стоїть великий стіл. Біля нього три стільці. Великий, менший, маленький. На столі стоїть три миски. Велика, менша, маленька. Друга кімната. Стоять ліжка. Велике, менше, маленьке. Значить, у цьому будиночку живе родина ведмедів. Хто з них високий? Ведмідь тато. А хто з них низький? Ведмежа. Родина ведмедів вирішила пограти у схованки. Давайте спочатку порівняємо дерева. Ми накладемо одне дерево на одне. Яке дерево товсте? Ось ми бачимо. А яке тонке? Дійсно, це тонке. Хто може сховатися за товстим деревом? Так, тато ведмідь, матуся та ведмежа. Усі. А хто може за тонким? Тато ведмідь? Ні. Матуся? Ні. Ведмежа. Так, дійсно, ведмежа. Як ви думаєте, чому?
Як довідатися, який з пеньків тонший, а який товщий? Накладемо один пеньок на другий. Покладемо тонкий пеньок ліворуч, а товстий праворуч. Ялинку ліворуч від товстого пенька, а грибок праворуч від тонкого. Зайчика посадимо на товстий пеньок, а пташку під тонкий. За яким деревом ховався тато ведмідь? За широким. А його син за тонким. Чому, діти? Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі!